Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас черговий ноутбук відновлений, знімаємо відео про нього. Це у нас HP Omen серія п'ятнадцять дефіс D H. Повна назва моделі буде у нас на сайті за посиланням, як і детальні характеристики в описі до цього відео. Ноутбук, до речі, досить вдалий, сучасний. Давайте розглянемо його ближче, що це в нас таке. Так, ну, я вважаю його досить сучасним, тому що це десяте покоління процесорів. Зараз наразі сучасніше тільки одинадцяте та ось з'явилось дванадцяте і тринадцяте, здається, якщо не помиляюсь. Так, процесор повноцінний i сім десять сімсот п'ятдесят H. Потужний процесор, характеристики на сайті. Крім цього потужного процесора, в цьому ноутбуці є потужна, ну, десь середнього, впевненого середнього рівня відеокарта дискретна, це G T X шістнадцять шістдесят Ti. Вона йде з сто дев'яносто двобітною шиною, тобто швидше, ніж, наприклад, шістнадцять п'ятдесят, і вже з шістьма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість. Тож саме завдяки цьому я і відношу цю відеокарту до впевненого середнього рівня. В ноутбуці, як бачите, встановлений диск Samsung серія M Z V L B. Це, до речі, дуже швидкі диски на, при перевірці на тестах. Саме за цими дисками я бачив дуже велику швидкість запису або читання на рівні десь приблизно тисяча триста мегабайт в секунду. Тож в цьому ноутбуці цей диск встановлений одразу з заводським радіатором, там є для охолодження. Диск, як бачите, має сто відсотків показники, повністю він майже без зносу. Ну і за параметрами, бачите, всього лише сорок сім днів він відпрацював, шість з половиною терабайт за цей час було записано. Батарея в цьому ноутбуці має теж невеликий знос, це лише чотирнадцять відсотків, бачите. Час роботи від батареї буде в нас на сайті, якщо не помиляюсь, це близько трьох годин в режимі перегляду фільмів. Міг би бути і більше, якщо б в цьому ноутбуці було вбудоване відео в процесор. Ну, можливо, в налаштуваннях біоса можна переключитись на графіку Switchable, наприклад, я не дивився. Ну, але ж ну, наразі при цьому, в цій конфігурації з повноцінним дискретним відео шістнадцять шістдесят три години він відпрацював. В базовій конфігурації в цьому ноутбуці буде вісім гігабайт оперативної пам'яті D R чотири, але є ще один вільний слот, можна доставити ще одну планку, отримати шістнадцять гігабайт, тобто комфортний обсяг, ще й п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок двоканального режиму. Матриця в ноутбуці високоякісна I P S класу I P S, ну саме ця, мабуть, H V A і стандарт, це аналог I P S.
сто сорок чотири герци має частоту оновлення, вісімсот до одного, тобто стандартний контраст, і дев'яносто три відсотки охоплення палітри ес ар джі бі. Ну, я це вважаю підвищеним кольоровим охопленням. Зазвичай дешеві бюджетні матриці мають десь приблизно близько шістдесяти, тобто тут дев'яносто три це багато. А далі, ну і кути огляду, звісно, у цієї матриці, ну як і в більшості ноутбуків, які в нас є в продажу ігрових, дуже гарні. А, так, ноутбук має непоганий стан. Цей стан йому вдалося зберегти завдяки металевому корпусу, повністю в металевому корпусі, дещо, скажімо, трошки більша вага в ньому саме за рахунок цього металевого корпусу, ну але ж це і надійність, витривалість до зносу. Є невеличкий нюанс ось в такому трошки вдареному куті металевому, видно, що ноутбук на цей кут, скоріш за все, падав. На матриці тут в нас цього пошкодження в такому обсягу, як це є на нижній частині, немає. Тобто, я так розумію, ну трошки є, але ж не в такому обсягу. Я розумію, що він падав більше на цю, на нижню частину. Так, ви бачите стан кришки, тобто тут взагалі в мене зауважень не було. Дуже обережно користувалася, я так розумію, ну, якщо не враховувати цей, оце одне прикре падіння. Ну, з диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це ем два в стандарту пі сі ай Express, тобто, звісно, що це не відобразилось на роботі або диску, або матриці. Матриця також дефектів ніяких немає. В ноутбуці, до речі, є камера, веб-камера, для тих, кому це потрібно для роботи. Є і перевірено. А, так, давайте далі по портах пройдемось. З цієї сторони починаємо. Тут у нас порт для підключення блока живлення. Блок живлення оригінальний, той самий, який був з цим ноутбуком заводу виробника, двісті ват, саме тієї потужності. Ми доукомплектовуємо ці ноутбуки нашими кабелями одразу під наші розетки, для того, щоб не треба було користуватися якимись перехідниками, бо з ними завжди проблеми. Нормальний перехідник коштує як нормальний кабель, краще одразу покупати кабель. Так, далі. Тут у нас серед портів повноцінна мережа LAN, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, два високошвидкісних порта ю ес бі два нуль три нуль. Є навіть в цьому ноутбуці DisplayPort, дуже приємно. Це вже можна віднести до розширеного набору портів, як в Razer, наприклад. Далі є ю ес бі Type-C, хоча, знаєте, тут є значок Thunderbolt, бачите, ось ця блискавка. Тож, можливо, навіть збережений повний функціонал Thunderbolt. Не перевіряємо, <clears throat> на жаль, бо не вистачає на це часу. Ну, якщо буде потрібно, це ви зможете перевірити самостійно. Так, далі у нас три з половиною дюйми джек для підключення зовнішніх динаміків або навушників.
З цієї сторони справи в нас є кардрідер карт ес ді, в цьому ноутбуці він є, бо зазвичай їх немає вже ніде. І є ще один високошвидкісний ю ес бі два нуль три нуль, ну і отвір для відведення гарячого повітря. З задньої частини ноутбука ви зможете побачити тільки отвори для відведення гарячого повітря. До речі, цікава конструкція кришки, бачите, її зробили таким чином, що вона кріпиться посередині, і через те, що тут є отвори в кришці, вони не затуляють відведення гарячого повітря через отвори, які є на задній частині. Система охолодження в цьому ноутбуці непогана, зі своїм завданням вона справляється. До речі, ну, буде в нас скріншот знову ж таки на сайті з температурами, які є при роботі цього ноутбука, але ну, я був дуже приємно здивований, бо достатньо, достатньо розвинена система охолодження, такі е, солідні вентилятори стоять в цьому ноутбуці, е, керування цими вентиляторами відбувається в залежності від навантаження, е, правильний power management процесору, е, тож в процесі тротлінгу він знаходиться дуже маленький час, тільки тоді, коли е, працює з підвищеною е, відносно можливостей системи охолодження е, потужністю. А потім, коли він виходить на нормальний режим сорок п'ять ват, все чудово працює без будь-яких проблем. Одразу продемонструю підсвічування. Бачите, воно є тут різнокольорове, але ж не програмоване, тобто саме ось таким чином світяться ці зони. Ось так це виглядає в підсвічуванні. Так, далі давайте продемонструємо роботу відеокарти, бо в мене це питали. Для того, щоб побачити параметри, використовувати будемо, як завжди, джі пі ю зет, вона нам завжди це показує. Ну, давайте включимо в повноцінному Full ейч ді наш знайомий фурмарк. Так, ось параметри відеокарти, якщо це буде когось цікавити. Ну, а ми переходимо до сенсорів. Так, частоти пам'яті та ядра ви бачите, температури будуть у нас повільно зростати, графік буде ось в цій частині зараз. Так, що тут цікавого? Тут ось цікаво вісімдесят ват, це та потужність, яку зазвичай вважають за потужність відеочіпа. Ну, а насправді сама потужність, яку споживає сам відеочіп, це у нас джі пі ю Power Draw, близько, бачите, п'ятдесят ват. Всі режими нормальні, працює в режимі пі ві ар. Ось цей графік. На сталому навантаженні на кшталт фурмарка я бачив десь приблизно сімдесят п'ять градусів на відеочіпу. Ну, це я вважаю, це дуже мало. Ну і, звісно, процесор був при сорока п'яти ватах в нормальних температурах десь близько вісімдесяти градусів. Тож це щодо відеокарти.
Так, якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, ви можете їх задати ось за цим номером в месенджерах Telegram або Viber, краще Viber. Там можна надати вам якісь фотографії, відео, якщо вас буде цікавити, або заїхати до нас в офіс на Поділ в місті Київ, побачити його, цей ноутбук власними очима. До речі, він у нас йде, ось ще навіть збереглася оригінальна коробка з цією коробкою. Перевірити все, що вам треба, запустити Windows і так далі. Але можна замовити його навіть знаходячись в іншому місці безпечно, тому що ми не беремо передоплат за сам ноутбук, тільки триста гривень за доставку ноутбука до вашого відділення. На решту суми ноутбук їде до вас накладеним платежем. В себе на відділенні ви зможете підключити його з блоком живлення, кабелем, бо він буде в комплекті. Запустити цю систему, бо вона, як бачите, встановлена, активована цифровою ліцензією з BIOS, з прошивки. Є всі драйвери, як бачите, немає ніяких паролів ніде, все можна буде перевірити, побачити. І вже впевнившись в тому, що в режимі максимальних навантажень ноутбук працює без будь-яких проблем, ви зможете його сплатити та стати його власником. Щодо гарантії, вона в нас складає шість місяців на більшість, майже на всі ноутбуки, якщо це не оговорено раніше, ну, за, за яких умов вона може бути меншою. На цей ноутбук складає шість місяців. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Він заклеює гвинт, тому якщо вас буде цікавити е, якесь зміна якихось параметрів, е, встановлення ще одного модуля пам'яті або встановлення іншого або додаткового диску, краще подбати про це заздалегідь, повідомити нас, ми вносимо ці зміни, ці комплектуючі в нас є, узгоджуємо та коригуємо суму згідно цих змін, і ноутбук вже з іншими компонентами в тій конфігурації, яка вас буде влаштовувати, буде їхати до вас, знову ж таки встановленою системою, з стікером на, ніж, на нижній частині корпусу, для того, щоб ви мали повноцінну гарантію на шість місяців, вам не треба було туди заглядати. А заглядати туди не треба, тому що в будь-якому разі цей ноутбук повністю оглянутий, система охолодження чиста та зібрана на якісних витратних матеріалах, як ми завжди робимо в нашому центрі, наприклад, коли до нас звертаються за профілактикою. Тож, ось такий ноутбук. Це в нас Omen серії п'ятнадцять D H. Повна модель буде в нас на сайті за посиланням. Там ви знайдете і вартість, повні, повні характеристики цього ноутбука. Я можу сказати про те, що це впевнена, якісна машина середнього рівня, яку можна використовувати, як на мене, в будь-яких обставинах, де б ви не знаходились вдома, в дорозі. Він достатньо стійкий до якихось пошкоджень за рахунок саме металевого корпусу, в непоганому стані. Ну і, звісно, його можна використовувати для якихось програм, обробки будь-чого. Ну, навіть для рендерінгу я впевнений, що на процесорі десятого покоління ай сім він зможе нормально з цим впоратись. Тому дуже непогана, дуже стильна машинка Omen H P п'ятнадцять D H в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.